Злочином. Це не просто ваше мнення і ваше право. В ситуації, коли на нашій землі відбувається геноцид, люди, які сьогодні не прийняли участь в боротьбі, значить, вони зараз чинять злочин. І це так, це навіть визначається певними законами, які, можливо, на сьогодні ще просто не завжди запускаються в дію. Ну, от, вибір за кожним з вас, так. Але ви маєте пам'ятати, що на вас насамперед, якщо ви вже зробили вибір, на вас є і відповідальність. І той вибір, який ви собі зробили не на користь виживання своєї нації, це означає, що ви зробили вибір в бік шкоди. А якщо конкретніше сказати, ви зробили вибір на підмогу ворогу.